Провісники перемоги. Окрім! Герой слава! Житомир час! Ми боремося з цим ворогом, з його підрозділами змінюються. Але ж не змінюється наша віра, воля до перемоги. І ми повинні вийти на всі ті рубежі, які нам визначені. Зараз ви, як завжди, на острії. Удара острії бойових дій. Ви знаєте, що у нас є цей пункт, клещивка, яку треба дожати. І тут без перебільшення виключена ваша роль, ваша відвага, ваша мужність, ваші навички. І я не знаю нікого іншого, хто може виконати це завдання. Пишаюсь. Що ви честь командувати такими героями? Я знаю, що ми переможемо. Ви герої. Ви наше майбутнє, ви гордість нації. І тільки ви це зробите. Дякую вам за службу. Слава Україні! Героям! Слава! гармати справедливості. Один із самих плюсів – це вона вважається снайперською гвинтівкою. Сейчас ми готові до Я готов. Гармата! Постріл! Небесна yeah. кара. Yeah, yeah, yeah. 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 <us> <пілля> Теж на дороге теж на дорозі. Завдання щодо мінування вже виконали. Дякую, гарний український Донбас. Кажани у вас не нам треба освіти про Герої не вмирають. Ми пам'ятаємо той перший день 24 лютого, коли ми дивилися з надією небо і думали і питали, хто його захистить. Тримати небо це було одним з основних титанічних завдань Збройних сил України. І саме одним із таких титанів, хто втримав це небо, і був полковник В'ячеслав Ярко, пам'ять якого ми сьогодні шановуємо. Саме мрія його стати пілотом започаткувалася, зміцнилася саме в шкільні роки. В'ячеслав починає відточувати свої навики саме в сороковій бригаді тактичної авіації, де він себе рекомендував як. Порядний офіцер, як людина, яка завжди прийде на допомогу, виховував Дуже багато було ручні, тобто військовослужбовців, які він передавав свій досвід. Він завжди залишиться з нами і буде тут дивитися з неба, за нами, нам допомагати. Тому пам'ять його залишиться в наших серцях.